Друга частина зимових канікул у Pokemon Go стартує з неділі двадцять другого грудня о десятій годині ранку та буде діяти до п'ятниці двадцять сьомого грудня до восьмої години вечора за вашим місцевим часом. Різні покемони будуть приходити на щоденні пахощі у наступні дати: неділя двадцять другого грудня, вівторок двадцять четвертого грудня та в четвер двадцять шостого грудня будуть Снорлакс, Бліцл, Ямас, Лампент, Вулу у святковому вбранні. Якщо вам пощастить, ви зможете зустрітися з сяючими формами. У понеділок двадцять третього грудня, у середу двадцять п'ятого грудня та у п'ятницю двадцять сьомого грудня будуть доступні Тогеті, Галаріанський Зигзагун, Фунгус, Фурфру, Сетодл. Якщо вам пощастить, ви зможете зустрітися з їх сяючими формами. Виконуйте завдання польових досліджень, щоб заробити зустрічі з покемонами на тему події. Колекційні челенджі на тему заходу вже близько. Виконуйте колекційні завдання, орієнтовані на ловлю, рейди, щоб отримати зоряний пил, покеболи та зустрічі з покемонами на тему події.